Україна хоче отримати від Заходу ракети «Томагавки» з дальністю у 2400 кілометрів, що в 7 разів перевищує показники ATACMS. За даними New York Times, ця вимога міститься у плані перемоги у секретній частині пункту про неядерне стримування. Ба більше, американські чиновники вже відреагували на це прохання Володимира Зеленського. Докладніше далі. Високоточні дозвукові крилаті ракети «Томагавк» належать до сімейства іспано-американських багатоцільових ракет великої дальності, стратегічного та тактичного призначення підводного, надводного, сухопутного та повітряного базування. Ще однією особливістю томагавків є те, що вони летять на гранично малих висотах із угинанням рельєфу місцевості. Ця ракета випускається у багатьох модифікаціях, що включають різні боєголовки, у тому числі ядерні, і перебуває на озброєнні кораблів та підводних човнів ВМС Сполучених Штатів. Томагавки використовувались у всіх значних військових конфліктах за участю США з моменту їх прийняття на озброєння у 1983 році, а орієнтовна вартість ракети у 2014 році становила 1 мільйон 450 тисяч доларів. Варто зазначити, що маючи на озброєнні ці ракети, Україна дійсно отримала б неабиякі переваги над ворогом. Зокрема, ми змогли б завдавати ударів вглиб території Росії, вражаючи об'єкти у Рязанській чи Саратовській областях, Мордовії та навіть Москві. Водночас, за даними західних журналістів, Київ нібито не надав Вашингтону переконливих аргументів щодо того, як використовуватиме зброю великої дальності. Крім того, перелік цілей всередині Росії набагато перевищує кількість ракет, які США або інші партнери України могли б поставити, не ставлячи під загрозу безпеку своїх союзників на Близькому Сході чи в Азії. Як повідомляє New York Times із посиланням на неназваного високопоставленого чиновника США, знайомого з питанням, у приватних розмовах американські посадовці нібито висловили роздратування нереалістичністю плану перемоги, а прохання щодо поставки томагавків назвали абсолютно нездійсненною вимогою. Цікавим фактом є те, що у 87-му році Михайло Горбачов та Рональд Рейган підписали договір між СРСР та США, у якому сторони зобов'язалися не виробляти, не випробовувати та не розгортати балістичні та крилаті ракети наземного базування середньої і малої дальності. Це до 5500 і до 1000 кілометрів відповідно. А також мали протягом 3 років знищити всі пускові установки та ракети наземного базування з радіусом дії 500-5500 кілометрів. Знищенню підлягали і американські ракети Pershing-2 та BGM-109G, це крилата ракета «Томагавк» наземного базування. Втім, у 2014 році президент США Барак Обама у листі до Владіміра Путіна звинуватив Росію у проведенні випробувань крилатих ракет середньої дальності у 8-11 роках. Такі випробування були порушенням договору. У 2019 році президент США Дональд Трамп оголосив, що США розпочнуть вихід з договору через порушення Росією його умов. Вже 2 серпня 2019 року дія договору добігла кінця. Таким чином, де юре Україна не має жодних обмежень на взяття на озброєння західної зброї цього класу або ж виробництво власних ракет середньої дальності і використання їх по території ворога для ураження військових об'єктів, які є для нас цілком законними цілями.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.